У Києві із-під землі вирвався на поверхню потужний гейзер води. На бульварі Дружби народів гарячий фонтан заливав все навколо. Дорогу, проїжджаючи повз автівки та тротуар. Очевидці кажуть, спочатку почули звук, схожий на вибух, а потім у повітря здійнявся 10-метровий струмінь води. Вмить залило всю проїжджу частину. Навіть кермувати автівкою було важко. Машини вело у бік. Одразу після прориву нам на гарячу лінію 221 Магнолії ТВ зателефонував свідок і розповів усі подробиці.
Под колесами было, ну, наверное, сантиметров 20 воды. Те машины начали разворачиваться, ехали по встречке.
Мешканці району кажуть, хвиля гарячої води з брудом наробила біди не тільки на дорозі, а й в будинках поруч. Затопило підвали та магазини на перших поверхах.
Оно повымывало, получается, песок, все. Теперь все дождевые воды, все будет попадать сюда.
Георгій каже, будуть складати акт про пошкодження і шукатимуть, і вимагатимуть компенсації збитків. На вулиці також біда. Вода з-під землі зруйнувала асфальт, і люди в паніці рятували цінне майно.
Вода пошла. Тут вода такая шла, река просто. Подорвало асфальт, начал двигаться, еле успел машину убрать.
Тепер мешканці будинку бояться ступати по асфальту, під який влилися тонни води. На щастя, ніхто з людей фізично не постраждав. Закривати діру у дорозі примчали комунальники, а сама аварія виникла під час планових випробувань теплових мереж у цьому районі.
При испытаниях третьей магистрали произошло повреждение теплотрассы диаметром 800.
Старі труби, жаліються комунальники, вдіяти нічого не можна. І такі прориви у різних районах Києва під час випробувань влітку трапляються майже кожного року. Але комунальники додають, добре, що аварію виявили влітку, адже якби тепломережу у цій ділянці прорвало взимку, проблем було б куди більше. Однак людям, які постраждали від прориву, зараз від цього навряд чи легше.